Шановні депутати, засідання постійної депутатської комісії селищної ради, комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, земельних відносин, зв'язку сфери послуг вважаємо відкритим. На засідання з'явилося три члени комісії. Кворум є. На засідання запрошені та присутні селищний голова Колєснік Олександр Васильович, Пушкаренко Вікторія Миколаївна, начальник відділу земельних відносин, головний бухгалтер КП «Вишневе» Гнівець Тетяна Федорівна. На розгляді комісії винесено 5 питань з урахуванням умов статті 59 Закону України про місцеве самоврядування. Перед затвердженням порядку денного нашого засідання прошу повідомити, чи є у кого конфлікт інтересів в питаннях порядку денного.
Немає.
Немає. Так, чи є у депутатів доповнення до пропонованого порядку денного?
Ні.
Немає. Прошу голосувати за пропонований порядок денного нашого засідання. За.
За.
Приймається. Шановні депутати, переходимо безпосередньо до розгляду порядку денного. У порядку денному стоїть питання номер 1 про звіт щодо виконання фінансового плану за 2024 рік комунального підприємства «Вишневе» Вишнівської селищної ради. Слово для доповіді надається головному бухгалтеру Огнівець Тетяні Федорівні. Прошу.
Просимо затвердити звіт про виконання фінансового плану комунального підприємства «Вишневе» Вишнівської селищної ради за 2024 рік. Основним завданням господарської діяльності КП «Вишневе» є надання послуг з водопостачання та водовідведення споживачам, забезпечення ефективної стабільності та обладнання та оптимізації роботи насосних агрегатів. КП «Вишневе» зареєстровано 12.10.2010 року. Діяльність КП «Вишневе» здійснюється на підставі статуту, що затверджений рішенням сесії Вишнівської селищної ради номер 308/33 від 4.10.2010 року зі змінами та доповненнями. КП «Вишневе» для ведення бухгалтерського обліку застосовує журнально-ордерну систему обліку для виконання комп'ютерної програми бухгалтерського обліку і відповідності до положення бухгалтерського обліку. Штат підприємства складається з трьох чоловік – начальник, бухгалтер та тракторист. Доходи на підприємстві формуються за рахунок надання послуг водопостачання та інших платних послуг. Послуги водопостачання надаються згідно затверджених тарифів рішенням сесії Вишнівської селищної ради номер 905/19 від 3.05.2022 року. Річний дохід підприємства складає 593 тисячі 579 гривень 90 копійок, а саме орендна плата нежитлових приміщень та послуги трактора 155 тисяч 469 гривень 90 копійок. Сплата населенням за водопостачання складає 212 тисяч 388 гривень. Сплата за водопостачання іншими споживачами 41 тисяча 558 гривень. Фінансова допомога від селищної ради складає 184 тисячі 160 184 тисячі 164 гривні. Витрати на підприємстві за рік складають 2 мільйона 24 тисячі 127 гривень 60 копійок. А саме на електроенергію 139 тисяч 368 гривень. Витрати, пов'язані з використанням службового транспорту, це дизельне паливо та бензин, 65 тисяч 635 гривень 29 копійок. Витрати на запасні частини та матеріали 1 мільйон 472 тисячі 569 гривень 10 копійок. Витрати на податки 20 тисяч 230 гривень 88 копійок. Це рентні платежі, земельний податок та нерухоме майно. Витрати на послуги банку 3787 гривень 99 копійок. Адміністративні витрати в розмірі 322 тисячі 536 гривень 34 копійок. Це ЄСВ податок, доходи фізичних осіб та воєнний збір та заробітна плата.
Що? Питання є у когось? Так, питань немає.
Нема. За.
Голосуємо, приймається. Так, переходимо до другого питання. Земельні питання. Слово надається Вікторії Миколаївні. Прошу.
Прошу на розгляд комісії проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі земельної ділянки у власність Масленку Наталії Володимирівні площею 25 соток, присадибна ділянка на території села Лозуватка, вулиця Центральна, 36А.
Прошу голосувати. Хто за? Приймається.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі земельної ділянки у власність Дон Миколі Сергійовичу площею 25 га на території Вишнівської селищної ради, село Лозуватка, вулиця Набережна, 31.
Голосуємо. Хто за?
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі земельної ділянки у власність громадянці Грідченку Ользі Олександрівні, селище Вишневе, вулиця Садова, 1, площею 15 га.
Голосуємо. Хто за?
Слідуючий проект рішення про відмову у наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для особистого селянського господарства на території Вишнівської селищної ради Бурезі Віктору Анатолійовичу. Відмовити у зв'язку з забороною безоплатної передачі земель державної, комунальної власності у приватну власність та надання дозволів на розроблення документації із землеустрою з метою такої передачі відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо створення умов для забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного стану від 24.03.2022 року, номер наказ закону 2145-9. Після скасування заборони громадянину Бурезі Віктору Анатолійовичу повторно звернутися з заявою для отримання вищезазначеної ділянки.
Це що за ділянка, де вона розташована?
Це ділянка, це людина взагалі із не Вишневка, не Вишнівська селищна рада із цього села Комісаровка. Ще до війни він писав заяву на отримання земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства, і там було викопіювання йому дали у селищній раді, ну чого він не доїхав, до війни не зробив, я не знаю. На даний момент у зв'язку із воєнними діями в Україні будь-які такі дозволи не даються. Так що у нього є ділянка, будь ласка, хай звертається після заборони, зняття заборони з вами.
Зрозуміло. Голосуємо.
Два
За.
Да.
Приймається.
Два,
Так, шановні депутати, ми розглянули всі питання порядку денного нашого засідання. Чи є запитання, зауваження? Немає. Так, засідання оголошується завершеним. Дякую за роботу.